Я з Христом упевнено крокую і знаходжу радість тільки в нім, у Христі душею торжествую. Він веде мене у вічний дім, крізь життєве неспокійне море, Він веде мене у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я. Крізь життєве неспокійне море, Він веде мене у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я. Де Христос зі мною серед ночі, укріпляє серце Він моє, у скорботах утирає очі, в труднощах підтримку подає. Крізь життєве неспокійне море, Він веде мене у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я. Крізь життєве неспокійне море, Він веде мене у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я. Для життя Господь все посилає, знає Він мої потреби всі, словом вічним ніжно утішає, скрізь являє Він любов мені, крізь життєве неспокійне море, Він веде мене у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я. Крізь життєве неспокійне море, Він веде мене у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я. Він завжди і скрізь зі мною буде, і коли земне все промайне, Він від смерті для життя пробудить і пригорне до грудей мене. Крізь життєве неспокійне море, Він веде мене у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я. Крізь життєве неспокійне море, Він веде мене у небеса, де співають ангельські хори, де Христа хвалитиму і я.